Привіт! Пройшло менше двох місяців з народження нашої донечки, а ми вже спакували валізи і їдемо в нову подорож. Сьогодні мама зарулила в місто Тернопіль! Не знаю, чому ми раніше не знімали випуск про це місто, адже буваємо ми тут досить часто. І от нарешті сьогодні ми з Теоном покажемо вам файне місто Тернопіль. Але для того, щоб наші випуски виходили частіше, в нас було натхнення їх знімати, ви можете підписатися на наш канал, поставити вподобайчики під відео, які вам сподобалися, натиснути дзвіночок, щоб ви не пропускали сповіщення про те, коли ми випускаємо нові відео, а також ви завжди можете задонатити нам на Монобанку. Теона таке обличчя, тому що зараз така спека неймовірна, і він клянчить морозиво. Дав на морозиво?
Так.
Камеру скажи.
Камеру.
Морозиво.
Ой-ой.
Хочеш морозиво?
Так.
Ясно, ідемо.
Мама. Ой.
Знайомство з Тернополем раджу починати з театральної площі. Тут у вас в пішій доступності залізничний вокзал, найкращі кав'ярні міста і Тернопільський став. В принципі, все найцікавіше знаходиться тут. Оскільки ми подорожуємо з дітьми, помітно, правда? Ми вирішили не йти на екскурсію Тернопільським замком, чи відвідувати катедральний собор, чи навіть банально йти в драматичний театр. Таким малюкам, як Тея і Теон, це ще буде не цікаво. Величезна локація, де буде цікаво і дорослим, і дітям, Тернопільський став. Погнали! Оса вжалила. Залізла мені під спідницю, гадіна й вжалила. Ми зайшли в аптеку купити антисептик для того, щоб запшикати мій укус оси. І я така повертаю голову і дивлюся, як мій чоловік уже розмовляє з Марією Сичинською. Це просто так приємно, ми в будь-яке місто, яке не приїжджаємо, постійно когось зустрічаємо, хто мені подобається. Вона психологиня, і ми купили в неї декілька курсів, які проходимо по, саме по дитячому вихованню. І взагалі ми любимо слухати її лекції, дивитися її інстаграм. І, ну, типу, вона допомагає нам справлятися з істериками, взагалі з якимись складними періодами Теона. Дуже приємно було її побачити. Дуже-дуже! А-а-а!
Тернопільський став! Все тут дуже класно, я вам скажу, окрім одного моменту з коляскою по сходах. Ну, таке собі задоволення спускатися. Прекрасно, що в мене є чоловік, він і виконує всю цю роботу. Носить коляску по сходах. Пам-пам. Зато гляньте, яка краса, ми йдемо туди. Спускалися цілу хвилину і знаєш що? Назад тобі теж доведеться піднімати доню.
Ні, назад я знайду пандус.
Ви знаєте мою любов до естетичних пікніків. Ми їх влаштовуємо і на горі висотою півтори тисячі метрів в будь-якому місці, куди ми їдемо. Тернопіль не став виключенням. Ми взяли з собою плед, ми взяли з собою смачненьке. Давайте разом пікнічитись. Пікнік у нас сьогодні на березі Тернопільського ставу, точніше на так званих Єлисейських полях. Цю назву придумали самі тернополяни через те, що тут дуже багато зеленої трави, і ця трава розташована такими, як ніби сходинками. Тут зараз в тіньочках ховаються вже люди, хтось лежить, хтось читає книжки, хтось заліпає в телефоні, а ввечері людей стає ще більше. Також тут щовечора показують фільми під відкритим, під відкритим небом.
Не роздавив.
Я так роз... А чого я не можу помилятися? Добре. Щовечора тут можна подивитися <laughs> фільми під відкритим небом. Ну, ввечері, я так розумію, коли вже стемніє, для того, щоб проектор показував. Оренда пуфа, як мені сказав чоловік, коштує дев'яносто гривень. Але можна подивитися і так, просто взявши пледик і поселивши його на травичку. Не знаю, чи вдасться нам перевірити сьогодні, які фільми показують, але розклад є аж до понеділка.
Теон виспався, і хоч він говорить, що він нічого не хоче на даний момент, але ми вже не перший раз плаваємо на цьому катері, кораблі, як він там правильно називається. І сьогодні давайте попливемо разом. Будемо пливти на рибок дивитися. Ходімо. Ну, ви в курсі, да, що я цим не займаюся, цим займається мій чоловік, загружає дітей на борт. Ми зараз з коляскою, але зазвичай ми, в принципі, ходимо зі слінгом. Просто в Тернополі комфортно пересуватися з коляскою, окрім цих сходів, які ведуть до спуск до ставу. О, бачите, Теон нічого не хоче сьогодні. На заході сонця, напевно, ця поїздка виглядала би просто кайф. Але зараз нічого так. Дивись фонтани. Водичка там. І так, наскільки я знаю, плаває таких три човни. Два відправляються від цього причалу, з якого ми стартували, і один ще від дальнього. Але до дальнього пляжу ми вже не йшли. Коштує квиток п'ятдесят гривень. Рік назад, коли ми каталися на цьому катері, квиток коштував двадцять п'ять гривень. Ну це і логічно, тому що паливо піднялося в ціні, відповідно, і квитки піднялися. Ця екскурсія триває двадцять п'ять хвилин і, чесно вам скажу, вона варта того. Це просто неймовірно. Я не знаю, я би так, напевно, каталася вдень і ніч. Так кайфую. Тернопільський став – це штучно створена водойма. І був створений він приблизно в шістнадцятому столітті, тоді, коли зародилося саме місто. Звичайно, що радянська влада намагалася затопити цей став, як і все, в принципі, в нас в країні. Знищувалося під час того, як ми були в Радянському Союзі. Але, типу, його відновили, і зараз це прекрасна перлина Тернополя.
Найулюбленіша точка в Тернополі, тому що тут можна проводити хоч цілий день. Тут можна кататись на велосипеді, бігати, плавати на катамаранах, на катері, просто лежати в траві, перекусити щось смачне. І тут купа класних дитячих майданчиків. Ми вже тут просто не вперше. Доброго дня! А на катамаранах покататися яка вартість?
шістдесят гривень півгодини, там четверо можна.
Ага, з дітьми можна туди?
Ну, то ви ж відповідаєте за дітей.
Да, да, звичайно, за своїх дітей тільки ми відповідаємо. шістдесят гривень за півгодини.
Так, це за всіх.
Да, клас, давайте тоді. І так, як ви зрозуміли, ми катаємося на катамаранах. Це одна із розваг, якою можна зайнятися на Тернопільському ставу. Е, я настільки боюсь води, хто дивився попередні випуски, вже знають, що я просто-напросто втратила голову від страху і забула, що потрібно щось знімати. Катаємося всім сімейством. Дітка, покажи. А так!
Опа!
Пригинаємося. Теон, пригинайся. Ох. <laughs> Нащо я погоджуюсь кожного разу на це, я не знаю. Сина, тобі подобається? Не подобається? Ясненько, покатались. Так, в спідниці на цю штуку краще не ходити, бо всі чоловіки побачать білизну і не тільки. Бери, бери. І так, враження від е, катамарану страшно, але мені, походу, все, що пов'язане з водою, страшно. Площа цього озера, по якому ми плавали на катамаранах, він всередині, до речі, з острівком таким, е, досить невелика. За двадцять хвилин ми встигли це озеро опливти разів п'ять чи шість, напевно. Тобто дуже маленький він. Плюс враховуйте те, що дуже спекотна частина цього озера якраз знаходиться на сонці. Ти пливеш, гребеш оце от ногами, дуже м, втомлюєшся і жаришся на сонці. Але в загальному дуже прикольно. Якби, якщо б в якусь похмурішу погоду, то дуже навіть кайфово. Раджу спробувати. Ага, прикольно.
Прикольно. Мій блог, він про подорожі з дітьми, і в цих подорожах найголовніше це те, чим харчуються наші діти. І якщо Теон уже їсть дорослу їжу, всю ту, яку їмо ми, то Тея поки що їсть найкраще, що може бути, це грудне молоко. Я не знаю, просто мене зараз так тригерить, бо буквально нещодавно ми е, сиділи в закладі і побачили, як одна дівчина дістає ці всі пляшечки, починає змішувати суміші. Я не маю нічого проти, тобто це вибір кожної людини, але вкотре переконалася, що мій вибір правильний. Їжа моєї дитини завжди тепла, завжди смачна, завжди біля мене, нічого не потрібно шукати, і в подорожах це капець як виручає. <laughs> Така смішна. Навряд чи я чимось вас здивую, але ми прийшли в заклад, в якому ми зазвичай снідаємо, обідаємо і вечеряємо, коли в Тернополі. Карма, кава. Заходимо, малий. Більшість з вас точно були на початку набережної біля Тернопільського замку, але я впевнена, мало хто доходив сюди. Так от, якщо пройтись хвилин двадцять в іншу сторону, в протилежну, ви потрапите до е, циганки, так званої, яку всі місцеві точно знають. Тут є класний скейт-майданчик, ми привезли сюди Теона. Також тут можна позасмагати на пляжі і взагалі дуже багато місць, де можна почилити. Дивлюсь, сину, вау! Записую кінцівку вам уже без Теона, тому що його нереально витягнути зі скейт-парку. Ми сьогодні провели цілий день на набережній біля Тернопільського ставу. Це п'ятсот метрів від центру, і я вам скажу, що ми сьогодні обійшли тут навіть не всі локації. Тому сміливо раджу вам приїжджати, ходити по нашому маршруту, досліджувати набережну Тернополя і насолоджуватися цим прекрасним містом.
Підписуйтеся на наш ютуб канал «Мама рулить». Так, ставте лайки нам!
А таке.
Натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наше нове відео, а також пишіть коментарі. Ну і не забувайте донатити на Монобанку, це стимулює нас все більше і більше вам знімати.